Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес та Дмитро Бівол близькі до підписання контракту на бій. Тоні Белью назвав найяскравішого британського боксера. Можливо, Усик знову буде на канвасі. Відомий тренер Баррі Макгіган про реванш Усик Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. другого травня в Нью-Йорку відбудеться невеликий вечір боксу, організований Туркі Аль-Шейхом. У рамках заходу відбудуться три цікаві бої: Райан Гарсія проти Роландо Ромеро, Девін Хейні проти Хосе Раміреса та Теофімо Лопес проти Арнольда Барбози. Однак перша прес-конференція здивувала своєю нудністю, незважаючи на те, що в ній брали участь майстри трештоку. Єдиним, хто справді намагався додати шоу, був Лопес. Більш того, у нього навіть виникла невелика суперечка з Райаном Гарсією. В інтерв'ю Box Nation Лопес розповів, чому все пройшло так мляво і що саме сталося. Він мені кинув пред'явлення, каже, ти дискредитуєш решту бійців івенту. Як мінімум я змусив його вийти з образу. Він грав роль чувачка, який типу дуже щиро шкодує про допущені раніше помилки. Ну знаєте, як кажуть, ясна особа, ясний розум. Але знаєте, що я думаю про це все? Що в боксі у цьому плані трохи інша гра. Тут тобі завжди будуть нагадувати про те, що ти сказав чи зробив не так, і як мусив сказати чи зробити. Лопес пропонує Гарсії не паритися. Нікому це нафіг не треба. Просто будь собою, будь тим, хто ти є насправді. Я підійшов до нього і реально почував себе кайфово. І я сказав йому: чувак, дивись, тут така тема, я робитиму свою роботу. Хочете, приєднуйтесь до мене, не хочете, не треба, але я робитиму все те ж саме, що робив минулого разу. Впевнений, я їх усіх вибиваю. Упевнений, що у всіх бійців всього карду я міцно так засів у голові, сказав Лопес. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. У червні цього року очікується захоплюючий бій у напівважкій вазі між абсолютним чемпіоном світу Дмитром Біволом з Киргизстану та американцем Давидом Бенавідесом, який володіє титулами W B C Interim та W B A Regular. Обидва боксери здобули значні перемоги у лютому. Бівол взяв реванш у Артура Бетербієва, став абсолютним чемпіоном, а Бенавідес переміг Давида Мореля в об'єднавчому поєдинку. За даними Джуліуса Джуліанса з E S P N Knockout, Компанія P B C Ела Хеймана та Matchroom Boxing Едді Хірна перебувають на фінальній стадії переговорів, хоча супербос боксу Туркі Аль-Шейх із Riyadh Season нещодавно висловився проти цього бою. Цікаво, що журнал The Ring також згадує про потенційну зустріч Бівола та Бенавідеса, а авторитетний оглядач Ден Рафаель стверджує, що сторони справді обговорюють бій, проте говорити про те, що контракт майже підписано, поки що зарано. Промоутер Бенавідеса Семсон Левковіц заявив, що сторони обмінялися пропозиціями, але угода ще далека від завершення. Офіційно підтверджено бій у бриджервейті між українцем Сергієм Радченком, володарем титулу W B C Silver та чемпіоном світу W B C із Південно-Африканської Республіки Кевіном Лереною. Поєдинок відбудеться першого травня на арені Санбет Таймсквер у Преторії, Південно-Африканська Республіка. Раніше бій планувався на двадцять друге лютого у Києві, і Лерена навіть заявляв про готовність поїхати до України. тридцятисемирічний Радченко свій останній бій провів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, здобувши перемогу над Андрієм Пешичем. Лерена також бився у березні минулого року, але поступився Джастіну Хані у важкій вазі. Колишній чемпіон світу Тоні Белью назвав найяскравішого британського боксера на даний момент. На його думку, це володар титулу W B A у напівлегкій вазі Нік Бол. Про це повідомив No Smoke Boxing. Цей пацан тільки но потрапляє в ринг, відразу ж починає бій у режимі нон-стоп. Це чиста агресія. Я навіть ризикну припустити, що саме він є найвитривалішим бійцем в Україні. Це тасманський диявол у буквальному значенні слова. Я навіть ризикну назвати його найяскравішим боксером з Британії. Особисто я не можу дозволити собі пропустити його виступ. З дві тисячі двадцять четвертого року Нік Бол активно намагається завоювати титули та зміцнити свою позицію серед топових бійців. У Саудівській Аравії він мав відібрати пояс W B C у мексиканця Рея Варгаса, але через спірне суддівське рішення бій завершився нічиєю. Однак Бол не зупинився. У наступному поєдинку він завоював титул W B A, перемігши американця Реймонда Форда. З того часу промоутери влаштували йому два поєдинки. У жовтні він достроково переміг американця Роні Ріоса, який повернувся в бокс, а зараз він має зустрітися з віковим екс-чемпіоном з Австралії Ті Джеєм Дохейні. Ходять чутки, що Бола спеціально оберігають заради потенційного мегабою, можливо, проти Наої Іноуе. Сам Нік Бол не в захваті від таких суперників і продовжує наполягати на другому шансі здобути титул W B C. Його мрія – об'єднавчий бій із новим власником цього поясу, американцем Стівеном Фултоном.
Ну і на завершення, британський тренер Баррі Макгіган висловився про можливий реванш між українським чемпіоном Олександром Усиком, який володіє поясами W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі, та володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа. Я вважаю, що Дюбуа треба бути активнішим, діяти агресивніше, більше працювати джебом проти Усика, тому що Олександр нейтралізує твій джеб, потім робить фінти, змушує тебе сумніватися, і ти перестаєш його використовувати. Він повинен пробивати джеб прямо по центру грудей, на кілька сантиметрів нижче за підборіддя. Так ти завжди потрапиш у якусь ціль, постійно пробивати його, а потім додавати правий прямий та лівий хук. Йому потрібно більше працювати руками, бути наполегливішим і діяти агресивніше. Щодо оновленої версії Даніеля Дюбуа після поразки від Олександра Усика, чи є думка, що він може зупинити українця? Слухайте, якщо Даніель потрапить добре, він може нокаутувати будь-кого. Це абсолютно так. Він неймовірно небезпечний, він чудовий панчер, у цьому не варто сумніватися, але головне – потрапити по Усику. Він справжній мішок із хитрощами. Його неможливо дістати, він постійно рухає головою, він шульга. Тому я думаю, що цей бій буде набагато конкурентнішим і, можливо, Усик знову опиниться на канвасі. Також Дюбуа цього разу повинен працювати по корпусу, серйозно працювати над цим, вкласти зусилля в удари по тілу, а потім перейти на голову. Це буде чудовий бій, але все одно перевага на боці Усика. Він дуже досвідчений, універсальний і просто чудовий боксер. Він виграв перший поєдинок. Думаю, цього разу Дюбуа чинитиме набагато більше опору, але знову ж таки, я все одно віддав би перевагу Усику, сказав Макгіган. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.